Доброго дня, компанія «Бачу Все». Дівчатка зараз хочуть забирати у нас прилад нічного бачення з складу. І там ніхто їм не розкаже, тому що там тільки кладовщик. А записую їм відео, які батарейки і як вставлять прилад нічного бачення AGM Wolf NL2, Wolf 14. Значить, тут є перехідник ось такий. Його можна скрутити. Ну, давайте почнемо не з цього. Вставляємо АА обична батарейка. Дивимося тільки, як полярність тут. Длинненьким таким сюди, плюс. І закручуємо. Він працює від батарейки, не від акумулятора. Потім, якщо, наприклад, у нас ця батарейка вийшла з ладу вже, сіла, і якщо є така батарейка, це R123A, ми можемо скрутити ось оцей перехідник. Отак. Тільки його, ну, ніде не викидати. Вставити цю і закрутити, і так само він буде працювати. Дякую за увагу. Компанія «Бачу Все».